Добрий день, дякуємо за вашу творчість та поздравляємо з виходом коміксу «Кіберкрай». Як вийшла ідея і як так сталося, що ви з'явились в коміксах і чи читали ви його?
Ну, зі мною зв'язались автори і запропонували зробити з мене героя, який, ну, вже від активної творчої діяльності відійшов. Я колишній рок-співак, дуже популярний, але відійшов від справ співочих і по ночам розслідую типа агент 007. Зіб Рембо, Зіб Рембо. Все розслідую, цікаво, вбивство. В кінці кінців я беру інструмент і на великому стадіоні, типа Уемблі, 100-тисячному, тому що вбили музиканта, я його заміняю, цього музиканта, і тряхну сединою. Через стільки років повертаюся знов на сцену і співаю, і спасаю концерт цей величезний.
Дайте рецепт, як так довго триматись на сцені, бути сучасним, актуальним і брендовим артистом. Як це?
Треба просто любити свою професію, фанатично любити професію. І тоді, коли тобі 20, і тоді, коли тобі 40, і коли 60. Тобто немає такого поняття, якась там втомленість, чи я вийду на пенсію і буду в саду сидіти і ковирятися в носі. Якщо ти любиш професію, живеш і в тебе хороша команда, то треба працювати. В мене є творча команда, в мене є дружина Марина, в мене є Діана Зіброва, в мене є театр пісні, якому 28 років вже, де я хороший професіонал. Тому я на плаву був, є і буду.
Які цінності і принципи керують вами в роботі і житті взагалом?
По-перше, я поважаю професіоналів. Вік живи, вік навчайся. Це я і зараз навчаюсь. Навчаюсь від життя, навчаюсь від своїх колег, навчаюсь від своїх студентів, тому що я викладаю в Університеті культури і мистецтв імені Михайла Михайловича Поплавського, завідуючий кафедри естрадного співу. Тому молодь мене штовхає, щоб я цікавився новинками, що в світі в музичній індустрії. І я на сцені буду до тих пір, поки в мене буде здоров'я. Тобто я побажаю собі здоров'я. І всім, хто нас бачить, я бажаю здоров'я і бути впертим, наполегливим, цікавитись і менше спати.
Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик. Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик.